Вітаю вас, любителі цікавих задач. Хочу вам зараз запропонувати одну не дуже просту, але цікаву задачу. Умова. Знайдіть найменше натуральне число, яке при діленні на число два дає остачу один. При діленні на число три дає остачу два. При діленні на чотири дає остачу три. При діленні на п'ять остачу чотири і при діленні на шість дає остачу п'ять. Ось така задача. Поміркуйте спочатку самостійно над нею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, давайте ми якось формалізуємо умову цієї задачі. Отже, ми шукаємо найменше натуральне число n, для якого виконуються такі умови. Якщо n розділити на два, то ми одержимо якесь число ем один, звичайно, що натуральне число. При цьому у нас вийде остача один. Якщо ми n розділимо на три, то у нас вийде, знову ж таки, якесь число, не обов'язково таке відмінне, вони, оці числа, не пов'язані, остача два. І таке інше, на чотири ділимо. Виходить неповна частка, якесь число ем три, і остача, остача три. Ділимо на п'ять, ем чотири і остача чотири. І остання умова n ділити на шість, ми одержуємо якусь неповну частку і остача п'ять. Досить складна умова і е, важко спочатку зорієнтуватися. Але можна помітити наступне. Дільник два, остача один. Дільник три, остача два. Дільник чотири, остача три, п'ять, чотири, шість, п'ять. Ми бачимо, що в кожному із цих випадків остача на одиницю менша від дільника. Тобто, якщо ми до числа n додамо одиницю, то ми одержимо парне число, воно ділиться на два без остачі. Тобто остача також збільшується на одиницю, виходить остача два, але ж два ділиться на два. Таким чином остача буде нуль. Якщо ми до n додаємо одиницю, остача збільшиться на один, і це число також буде ділитися на три. І в усіх цих випадках. Тобто, якщо ми до числа n додаємо одиницю, то це число ділиться на два націло, на три, на чотири, на п'ять і на шість. Тобто на кожен із цих дільників дане число ділиться. Воно є кратним кожному із цих натуральних чисел. Іншими словами, нам треба знайти найменше спільне кратне оцих чисел. Знаходимо ен ес ка чисел два, три, чотири, п'ять, шість.
По-різному можна це робити. Я піду е, таким чином. Візьму ці два числа, це два сусідні натуральні числа. Вони взаємно прості, тому ен ес ка цих двох чисел дорівнює їх добутку, число тридцять. Дивимося, тридцять ділиться на чотири, не ділиться. Наступне число кратне тридцять, це шістдесят, шістдесят на чотири ділиться. Отже, шістдесят є спільним кратним уже для цих трьох чисел. Але шістдесят ділиться і на три, і ділиться на два. Таким чином ми одержали ен ес ка оцих п'яти натуральних чисел. Але ж це шістдесят, це в нас n плюс один, тобто число на одиницю більше від того, яке ми шукаємо. Тому треба від шістдесяти відняти одиницю, і ми одержимо шукане число. От саме п'ятдесят дев'ять і є тим натуральним числом, яке при діленні на кожне з цих чисел дає ось такі остачі. Звичайно, що розв'язання цієї задачі ми можемо записати більш формалізовано. Виходячи із основної теореми арифметики, число n можна подати у такому вигляді. N дорівнює два ем один плюс один. Тобто дільник два, неповна частка ем один і остача один. Це ж саме число можна подати три ем два плюс два. N дорівнює із ці-, із цієї умови чотири ем три плюс три. N дорівнює п'ять ем чотири плюс чотири. N дорівнює шість ем п'ять плюс п'ять. Тепер до правої і лівої частини кожної з цих рівностей додамо одиницю. І ми одержимо n плюс один дорівнює два ем один плюс один і плюс один плюс два. два виносимо за дужки, в дужках ем один плюс один. Тобто ми бачимо, що це число ділиться на два. Ми довели те саме, що і в цих міркуваннях ми довели усно, ми тут довели вже формалізовано за допомогою алгебраїчних перетворень. N плюс один, переписуємо другу рівність, дорівнює три ем друге плюс три, трійку виносимо за дужки, ем два плюс один. Так само бачимо, що три один із множників розкладу n плюс один, отже n плюс один ділиться на три. Третя рівність дорівнює чотири ем три плюс три плюс один чотири. Четвірку виносимо за дужки, ем три плюс один. Я вже не повторююся, n плюс один ділиться на чотири.
п'ять, ем чотири плюс чотири і плюс один буде плюс п'ять. Виносимо п'ятірку за дужки. Ем чотири плюс один. Трошечки одноманітні ці дії. Але в алгебрі часто так буває. шість ем п'ять плюс шість, шість виносимо за дужку, ем п'ять плюс один. Як бачимо, у всіх цих випадках n плюс один кратне числам два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Ми знов прийшли до того, що знаходимо ен ес ка цих чисел. ен ес ка це є n плюс один, віднімаємо одиницю п'ятдесят дев'ять. Ось такі два різні способи міркувань. Вони дуже подібні розв'язання цієї задачі. Сподіваюсь, вам було цікаво працювати над цією задачею. І з вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.